Мир всім. Вирішив коротеньке відео зняти. Ну, як коротеньке, як піде, як то кажуть. Хлопці розійшлися, вже нічка. У мене ще невідкладна робота, просто треба встигнути. Десь маємо знову їхати на об'єкт. Бочечка на надвірну готова. Бачимо, ще мокро, перевіряли мильним розчином. Все перевірили, ще під тиском. Що я хотів розказати? Хотів розказати. У мене багато є тем, немає просто знайти часу не вміємо. Про електроди мене питали, а ти обіцяв про патоновські електроди розказати, я не розказав. Та розказую я майже кожному відео. Інші пишуть, а для чого про ті електроди розказувати? Значить, щоб лишнє, як то кажуть, без води, по суті. По суті, не буду нічого демонструвати, бо вже втомлений, вже ніч, вже треба йти відпочивати. Просто повірте на слово. Значить, що у нас тут? Фрунзе Уоні. Патон, АНО 36, трієчка. Фрунзе Уоні, четвірочка. Континент, АНО 36, четвірочка. Це, ну, якби такий комплект, не, практично в кожного зварювальника однаковий комплект. Ну, може там ще якесь десь буде щось там його влада там більше. Значить, Уоні трієчка, Уоні четвірочка, АНО трієчка, бачимо 4 упаковочки, у зварювальника 4 упаковочки в кожного зварювальника. Кожного зварювальника, я думаю, видно. На кожному робочому місці по 4 упаковочки. О, дивимося, це патон, це Іван варив. А ну, зараз ми трошки вловимо фокус. Отак лягає патоновський електрод. Я не знаю, це, напевно, він четвірочкою йшов. Це, напевно, він четвірочкою йшов. Патон ось такий. Ось такий. АНО 36. Видно, не видно. Дуже слабо видно. АНО 36. Файні електродики. Файні електродики. Отак вони лягають. О, ну, ще залежить від зварювальника, залежить від апарата. Апарати всі професійні, всі трьохфазні. Ніяких у нас патоновських чи ССВА не до апаратів немає. По тій причині, що якщо зробить українець апарат, вони здеруть з вас останню сорочку знімуть, якщо він похожий. Щоб щось таке купити українське, воно б стоїло б страшенні гроші. Ми всю нашу майстерню могли за ці гроші купити ще там один апарат. По апаратах вже я багато зупинявся, можу зупинитися ще розказати, яка різниця. Мені там порівнюють мостик Міткевича в Патонові зроблять. А це чисто трьохфазний мостик Ларіонова, це зовсім різні апарати. Тут йде міжфазне навантаження, а не міжфазним нулем. Мостик Міткевича я сам можу зробити. Бачите, ми біля кожного робочого місця є там іонний мостичок, і виходить той самий постійний струм, я можу будь-якого апарата включати, про це ми розказували. Так, вертаємося до електродів. Вертаємося до електродів. Дуже просто об'ясняю. Не можу сказати, які електроди кращі, які гірші, бо кожна пачка, кожна партія — це сюрприз.
Свого часу континент були суперелектроди. Ано 36. Десь вони мене були ще. Показати, яка упаковочка. Ну, в принципі, отут вони в мене є. Тут вони є, але то новіша упаковочка. Ну, ми зараз до закупимо маленько, там якісь пару центнерів електродів, для нас це абсолютно нічого нема. Проволока так само. Отакі континент Ано 36 свого часу були суперелектроди. На сьогоднішній день їми варити не можна. Ну, <laughs> з біди можна, але це таке. З біди можна, це таке. Моноліт вже давно ми не купували. Ну і дорогий, в принципі, моноліт. Континент дешевше ціну взяли. На сьогоднішній день поганий моноліт. Трохи краще за континент. Континент бризгає, запалюється поганенько, повторний запал поганий. Варити можна, шлаку мало. Шлаку дуже мало, патону і шлаку більше. Але шов саме гарніше на сьогоднішній день з тих електродів, що зараз в мене є, таких більш-менш бюджетних, не самих дорогих, краще всього патон показує. Краще всього. Зараз ми всі опалення і зварки, ми зараз, ну, оце лежить, чого воно лежить тут? Вже воно давно закуплено, ніхто не хоче брати його в руки. А потім тут було отак, отак, вже бачимо, кінчається, треба знову добирати. Там вже мелоч сталася до патона. На сьогодні патон, бувають упаковочки. Супер, супер, бувають упаковочки, трошки так намазка набокувата, погано прихваточку зробити, та шлаку трошки забагато, трошки якби багато рутилу. Лягають, патон само гарно. З оцих, що в мене є, проти цих континентів, проти всього. Ну, це четвірочка континент. О, але континент четвірочка теж файно варить. Не такий гладенький шов, не так класний, як патон. Патон із тих, що зараз ми тут є, самі-самі файні, саме класний шов. Такий шов міцний, так чіпляється файненько, такий метал, ну, відчувається якість. По УОНі електродах Фрунзе прекрасні електроди. Прекрасні електроди, у мене постійно в роботі. Гірше за сьогоднішнього патона. Патон краще сьогоднішній УОНі. Зараз в мене його немає показати. Але недавно була упаковочка, це більше скришується намазка, гірше повторний підпал. Горить прекрасненько, м'ягенько. Що патон, що фрунзе. Дуже файні електроди. Ну, вони специфічні, треба їм вміти варити, я не кажу. Ну, аналогічно четвірочка. Четвірочка у нас все в пилові. Суми електрод. Суми. Точніше, не фрунзе, а вже суми. Суми. По онях розказав. По оцих на сьогодні мене патон подобається. Більше того, де яким зварникам я сказав, хто попробував патон, на сьогодні щось вони кращі, ніж ці. Та було ще ми там різних електродів. Оце таку мені упаковочку один пан прислав подаруночок. Залишилося, забувся про їх розказати. Забувся про їх розказати. Пообіцяв зняти огляд.
Просто прекрасні електроди. Просто прекрасні електроди. Єдине, що вони занадто текучі. Занадто текучі, якщо перегрієш, такий шовик почне провалюватися. А так десь затягнути, лягає, розпливається, запалюється. Супер електроди. Бадми. Бадми такі бюджетні, ну такі <laughs> не дуже електроди. Там і намазка така може відкришуватися, і на боку та намазка лягає дуже гарно. Настільки гарно бадми лягають, ну, але дуже так багато браку. Дуже багато браку. Максвелл ще я не розпаковував. Десь я на одному відео показував такі середні електроди. Оці цікаві електродики. Цікаві електродики. АВ Груп Метал, АНО 21. Такі вони, ну я не знаю, як розказати. Щось вони, як раніше континент був. Гарненько варять, не зашлаковують міцно. Шов такий непоганий. Вони, ну, не так файно лягає, як патон. Отакого шва, як оце Іван положив. Крім патону, в принципі, ви нічим не зробите. Ні, ну є електроди краще, можна там якісь купити дорогші, але з цих, що я показував, ці так не ляжуть. Але дуже їм приємно, хороші електродики. Я так в складних місцях їми не пробував, але тако вдома прекрасно вони це показують. От таке. Не знаю більше, що розказати. Не знаю, що більше розказати. Шовчики, до речі, можна подивитися на цей котел, на той котел, різні зварювальники. Ми добилися, що шви практично одинакові. Практично шви бачимо такі шовчики. Отакі шовчики. Різні зварювальники, шви. Практично бачите, які шви. Не знаю, передасть вам камера. Отакі, бачите, які шовчики. Зараз я зітру це. Їх не треба ні шліфувати, ні полірувати. 50-очка котел, це робиться та 40-івочка. Шовчики такі. А це, до речі, ну, що вони не зачищені. Не зачищені. Це континент, так вони лягають, ну, не розпливаються, вони так гарно. Ну, якби непоганий шов. Непоганий шов, хороший, якісний, але так гарненько не лягає, як потім. Це все варено континентом. В принципі, такий якість задовольняється. Місцями такі були місця, що мусили поправляти. Мусили поправляти. Він так якби трошки теж непонятно, пів електрода. А, до речі, буває, да, не тільки що партія електродів. Це не почищений, що бачимо, що воно ще корозія трошки взяла, бо ми мочили, перевіряли. Оці континенти. Пів електрода якось стріляє і погано чіпляється. Пів електрода далі догоряє файненько. Ну, вони ми купляли там би трошки дешевше. Оце офіційне, це якісні електродики патоновські. Ну, як зміг, так і розказав. Хто схоче, той собі для себе щось почерпне, якусь інформацію. Наразі всім дякую.
Пишіть, дзвоніть. Ні, дзвоніть, краще пишіть. Дзвонити не треба. Хіба ж сильно треба, тоді дзвоніть. Оце перший проход електродом Моні. Бачимо, край не захвачений. Це такий провар на великому струму. Це тільки один прохід. А другий буде прохід йтися вже континентом. Ой, континентом. Патоном. Ано. Ано 36. Або ано 20. Оце вже другий прохід, бачимо, пройдений. Другий прохід пройдений. Зараз спробую зняти. Я думаю, що видно, що воно він сильно зблизька. Отакі шви. Два проходи. Це 40-ківочка стандарт. Ну, це буде очищатися. Трошки вони там всі вони стріляють, плюються. Буде зачищатися. Класика котла. Я думаю, вже про котли ми розказували, вже їх бачили. Нема що розказувати з допалом. Пишуть там мені, так, буржуйка без допалу, подивіться, хоча б що таке, потім пишіть коментарі. Не бачили, не пишіть. Я люблю теж деколи не впопад щось ляпнути якомусь коментаря. Потім дивлюся, ой, я не додивився чи не дослухав до кінця. Не дослухав до кінця. Є в мене бажання розказати і про самотьоки, скільки є міфів, є бажання про трьохходові клапана. Не скоро. Вибачайте, не скоро ми знайдемо час, бо зараз такий сезон, що трошки не до того. А дасть Бог життя. Мені, ну, скажу по секрету, хочу відкрити таку рубрику зворотнього зв'язку, давати відповіді на коментарі. У мене дуже багато таких коментарів, на які дати хочеться відповіді. Про маску розказую, про зварку розказую. До речі, цю зварку ми будемо продавати. Потім її продамо, покажемо всередині. Це трьохетажечка. Про самурай ми так і не розказали, десь розкажемо. Він мертвий, він їздив, їздив, і в Харкові два рази був, і по ремонтах витягнув гроші, і ми його так не вартує він того. Апарат він варить, ну, файно варить. Не вартує він того. Оце супер апаратик стоїть. Теж, мабуть, ми його продамо. Він так стоїть, тільки бачимо, пилиться, треба продути. 6 тисяч. Це так, це професійний рівень. Це апарати китайці. Китайці наше все. Ну, це він навчається Прибалтика, але все одно збірка китайська. Ну, тут половина теж китайського. Зараз почнуть писати знову мені, коли я за патоновську сварку показав, що вона плюється, тріщить, та ти кажеш, не розумієш, що таке. Знаєш, скільки в мене зварок було? Скільки я патоновським зварком відварив на роботі. Сучасна патоновська 250 Pro, супер зварочка. Я зараз її взяв би, але вона, ну, зашкалює ціна, розумієте? Там наоборот, я не кажу, що патон погана сварка. Але є патон такий, що там я показував R4, що їм взагалі працювати практично не можна. Самурайчик хороша сварочка була.
Хороша сварочка, але вона така недолуга, її майстри не хочуть ремонтувати. Там контролер знову накрився, і контролера вони прошивку, напевно, ховають. Та й прошити не кожен зробить. Ну таке там на заводі покажу. Я потім покажу, відкрию, як на заводі ремонтували, як там дорожки понапаювали, так криворуко. Ну таке. Може, щось зайве сказав. Все, дякую всім. Пишіть, коментуйте, критикуйте, я дозволяю. Ви зауважте, що коментарі, якщо у вас цензурні коментарі, будь-які там, ми не видаляємо. Не видаляємо. Люблю критику таку з аргументами. Все, всім до побачення.